Василь Шуляр, директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, зустрічає нашу знімальну групу у своєму розбомбленому кабінеті. Показує прапор, який вцілів після ракетної атаки, посічену скалками табличку та годинники. Стрілки зупинилися на позначці 2:35. Саме у цей час, в ніч проти неділі, ворог почав гатити по Миколаєву.
Це два годинники, які були у структурних підрозділах, і обидві годинники одночасно зафіксували час прильоту. І ми тепер вважаємо, що це годинники, які зафіксували новий етап життя нашого колективу.
Значних руйнувань зазнав головний корпус інституту. Ракета С-300 лягла у декількох метрах від будівлі.
Безумовно, ми шоковані. Для нас 5 вересня – це початок навчального року для освітян Миколаївщини. В аудиторіях наші колеги, науково-педагогічні, педагогічні працівники приготували наочні засоби, технічні засоби, підготували аудиторії, щоб із них розпочинати проведення занять. Але рашистські окупанти докорінно змінили нашу роботу, наш початок.
Вибуховою хвилею вибило 64 вікна, 11 дверей деформовані та не підлягають відновленню. В аудиторіях обірвані стелі та частково потрощена техніка.
Сила була відчутна, якщо на протилежній стороні повітряні ходи і решітки повилітали, тепер тільки просто отвори зіяють, то можна уявити, що тут творилося.
А це виходить не тільки скло це посипалося, навіть вікна, оце я бачу, я тріщина така, що воно вирвало.
Так, безумовно, Воно виривало в деяких аудиторіях, воно вирвано з рамою, то безумовно, що тепер ремонтні роботи треба буде робити, проводити, де косметичні, а де повністю монтувати, бо сила була шалена.
Сьогодні від ранку весь персонал інституту задіяний у доланні наслідків недільної ракетної атаки. Зашивають ОСБ полотнами вікна, а також прибирають аудиторії від скалків розбитих вікон та уламків підвісної стелі. Аби повністю розчистити класи, знадобиться не один день.
Основну масу вчора прибрали, а сьогодні вже так добираємо, бо вже вчора так повставали всі, і пилі, і стекол натягалися. Дуже багато скла було, це ми вже один раз прибрали, це вже так, де остатки, воно все одно сипеться, сипеться стекло.
А це наш потолочок.
А це з потолка посипалося все.
Незважаючи на обстріл, навчальний процес вирішили не призупиняти. Заплановані згідно із графіком курси підвищення кваліфікації педагогічних працівників провели дистанційно із робочих кабінетів. Самі ж аудиторії готують до зимового періоду.
Вчора був жахливий день. Ми прийшли на роботу, колеги, чоловіки наші допомагали нам, діти. Ми прибирали тут, бо був обстріл, розбиті Вікна, ви бачите зараз стеля, то це ми вчора, ну, майже весь день приводили в порядок, щоб сьогодні все ж таки працювати, хоч і в дистанційному режимі, але проводити заняття для педагогів.
Прапор, який вцілів після ракетної атаки, посічену скалками табличку та годинники залишать в освітянському музеї як приклад та нагадування про діяння військ РФ проти миколаївських вчителів. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.